А прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грез, танки Грез, а прем'єр Джонсонюк Борис, танки Грезік Барбарес, танки Грезік Барбарес, прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Слава Україні, слава нашій нації і пісець вам недофедерація. Рада вітати усіх слухачів та гостей мого каналу. Мене звати Оленка. Я хочу показати вам сьогодні мої деякі просування. Ну, тут, скоріше, буде просування не у вишивці, а покажу вам, що я тут наплела, що такого я тут наробила. Ось. І потім, звісно, все. Але, як то кажуть, все по черзі. Сьогодні хотіла вам, ну, так знаєте, буквально там пару хвилиночок розповісти про ситуацію, яка склалася на цей час. Сьогодні в нас 15 листопада. Для тих, хто не хоче і не вміє думати, вчитися і розвиватися. І якщо у мене на каналі є гості з Рашки, то я перекладу. Сьогодні в нас 15 листопада, це значить 15 ноября. Так от, сьогодні ваша недофедерація здійснила масований, мабуть, наймасованіший ракетний обстріл моєї країни. Дякувати Богу, на сьогодні ми живі. Я не знаю, яких вони там нацистів шукали, хто там на тих ракетах куди дивився, летів, я не знаю. Але то був просто суцільний жах. Продержати повітряна тривога сьогодні тривала 5 годин. В деяких регіонах 6.
В моєму теж 6. Ну, що хочу я сказати, що ми то витримаємо. Тому що ви не знаєте, з ким ви зв'язались. В нас супернація, в нас великі, величні люди, в нас герої, в нас всі люди герої від бабусі до солдата. А у вас просто не люди. Назвати вашу країну країною вже не можна. Ви не до країна, не до люди, не до федерація. Все. Всі, хто зі мною не згоден, геть з мого каналу. Ну і почнемо. Так, хочу вам показати, що ж я такого наплела. Ось перше це рибка. Це я сплела разом зі Світланою Літвіновою. В неї на каналі є МК по плетінню такої рибки. Ось, і я тут від себе додала тільки ось оцей жовтий колір. Мені так чогось захотілося. Це, знаєте, таке вже зараз тренд, світовий тренд. Не оте ганчір'я триколору той кончений, об який ноги витирають бабусі, дідусі навіть. А наші кольори – це є тренд, це є повага, і це є низький уклін всім, хто носить ці кольори. Так от, рибульку я придумала, добавила таку ось. У мене вийшла, мабуть, даже рибка гупі якась. <laughs> Я не знаю, я не заводила, у мене не було в дитинстві рибок, та й зараз нема. Ну, але ось так от, думаю, що десь так. Дивіться, яка красотка, так? Тут, ну, якщо я так пам'ятаю, то три синіх кольори, білий та жовтий і все. Так що плести цікаво, швидко. І ось таку підвісочку я зробила з бісеру. Тож ось рибулька в мене номер 1 в моїй програмі. Так, тут ще із водного миру світу. Це жабенятко. Теж плела я по майстер-класу Світлани Літвінової. Ось така красотка.
Дуже мені подобалось плести, класно. Чухала я дуже довго свою макітру, <laughs> якими ж зеленими тут плести, то, ну, звісно, що той, хто плете по майстер-класу, ми ж не можемо йти і купувати саме той номер бісеру, з якого плете той, хто викладає цей майстер-клас, так? Тому вже вибирали з того, що було вдома в наявності. І ось така в мене красива жабулька, гадаю, вийшла. Ось теж на такій от підвісочці цікавій. Ось така красотуська. Так, це жабенятка в мене таке гарненьке. Я не пам'ятаю, чи я вже вам показувала, чи ні, мабуть, ні. Ну, а якщо показувала, то вибачайте, ще раз покажу. Це в мене теж майстер-клас зі Світланою Літвіновою. Хеллоуінський гномік. Ось отакий ось дядько. Бачите? Це теж є. А, тут ще ж у нас павучок. <laughs> Ось так. Тут я придумала це, сама додала такі бісериночки мокрого асфальту, кольори. Ось такі, знаєте, начебто це роса. Дощик прийшов. Ну, добрий такий, але він величенький. Бачите? Ось рибка, ось дядько. Величенький. Так, ну добре. Гарнесенький вийшов гномик. Так, ну що, тоді я вже вам покажу свої племіннички. Маленькі, я сплела ось такі дві по схемам з інтернету, вони у вільному доступі. Hello Kitty. Хто, у кого є дітлахи, той вже знає, що таке мультяшку вони подобають. Так що ось отакі ось. Тут є, звісно, до цих красунь є схеми спинок, але я їх не сплела, тому що, ну, будемо так казати, по проханню своєї племіннички. Вона каже, хай буде так, з усіх сторін однакові. Ну, то добре. Ось, так що сплела я і ось таких красунь.
Ось. Ну і що? І ще в мене вийшло ціле кудло, кодло <laughs> чи кобло. Я не знаю вже як хочете. Ось таких дідуганів. Готуюсь я до Святого Миколая. Треба малечі маленькі сюрпризики такі готувати до смаколиків. І ось таких ось дідуганів я наплела. Плела я по схемам Тетяни Акіндієвої, руської тьоті. Ось у мене вони були давно вже скачені. Зараз ВКонтакті ж вона недоступна, ця група, але вони були у мене ще раніше, ці схемки. І тут я цих гномиків плела, бачите, експериментувала з бородами. Ось одна борода. А взагалі, ну, я, будемо казати чесно, тут використовувала вже залишки свого бісеру. Це дуже-дуже зручно, тому що гномики малесенькі. Ось, бачите, ось і ось <laughs> розміри, так? Гномики малесенькі, тут можна використати всі залишки бісеру, не всі, а які вам там не потрібні. Бо тут потрошечки можна сплести, вплести ось з ялиночкою. Бачите? Так, тут у мене ось такий з фонариком, з ліхтариком. Ліхтариком ось такий. Теж і, як ви бачите, експериментувала з бородою, і носики, щічки теж брала інший бісер, ніж на рукавичках. І шапочки, як ви розумієте, шапочки я теж плела з того кольору бісера, який мені подобався. Тому що там у Тетяни на схемах вони усі червоно-зелені, а мені захотілося ось отак ось різні. Ось, будь ласка, сердечко і подаруночок. Ось така ось красотулечка, сніжиночка. Бачите?
Ось дітвора буде, думаю, дуже задоволена. Ось і такі у мене є просування. Так, що я ще там плела, по-моєму, единорожку, якщо я так, плела я свої племіннички. Ще коня такого. Ось вона носить його з собою. Ну, то вже показати вам його нема мені. <laughs> Так що ось і такі ось мої роботи, те, що я за цей час, поки ми з вами не бачились, зробила. Вишивати я поки що не вишивала, тому що не було натхнення, але плести ось, будь ласочка, наплела <laughs> всякого різного. Так що, мої любі, люблю вас. Ой, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо, ми вистоїмо, а гавнарашка буде жити в своїй кастрюлі, з чим їх і вітаємо. Слава ЗСУ, слава нашій нації! До нових зустрічей!